А що таке раціональне споживання?
Соромно не знати. Раціональне споживання – це обдумане використання ресурсів з метою оптимізації користі та зменшення витрат. Наприклад, використовувати енергозберігаючі прилади, перехід на альтернативні джерела енергії, також мінімізація відходів та перероблювання матеріалів, планування та споживання витрат згідно з потребами. Але не плутай з усвідомленим споживанням. Це процес усвідомленого вибору з розумінням впливу наслідків для себе та навколишнього середовища.
Тобто, як я зрозуміла, раціональне споживання – це турбота про свої фінанси та ресурси, а усвідомлене – це про наслідки для довкілля?
Ну, якщо коротко, то так. А де я у своєму житті зустріну раціональне споживання?
Будь-де – бізнес, побут, соціальне життя.
І як там то все?
Ну, бізнес, наприклад, аналізує і приймає раціональне рішення щодо покупки чи продажу товару або послуги.
А побут?
Це коли ти порівнюєш купити віскас чи китікет, вивчаєш про ці смаколики різну інформацію і приймаєш найбільш раціонально правильне рішення у цьому випадку.
А тепер я розкажу вам, шановні глядачі-читачі, як стати раціональним споживачем. Плануйте покупки тільки необхідного. Порівнюйте характеристику та ціну товару, установіть ліміт свого бюджету та уникайте імпульсивних покупок. Думайте про екологію та довкілля і, зокрема, про свій вплив на нього. Ставайте раціональним споживачем. Це нелегко, проте допоможе тільки практика.
На практиці теорія раціонального споживання занадто ідеалізована і дуже мало прикладів дотримання вище описаних принципів. Якщо маєте питання, ставте їх нашим авторам.